Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела з Південської області. Ось почала тут наводити порядки. Вже тут ось повирізала все, що не треба було. Скажу, що є багато агресивних рослин, які ні, ні в якому разі не можна саджати в себе в саду. Це ну, альпійська гірка, я її не показувала. Вона в мене тут вже заросла, жила своїм життям. Тут все, що теж треба і не треба. По-перше, тут у мене був спочатку завівся кріт, попереривав мені, тут все вже нарушив. Потім пішла берізка, не знаю звідки взялась, хоча я тут землю на, насипала і всю пересівала через сито, щоб ні камінця не було, нічого, така, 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 вся земля чиста була. Потім, як поперла берізка, страшне все. І я один рік пополола, другий, потім закинула і все. Воно собі так росло, вже тут насівалося, он бур'яни вже тут почала виполювати сьогодні. Думала лишити на, на зиму, переробляти, але потім вирішила, що буду переробляти по-іншому. Зараз все позрізала, все, що можна. Тут у мене лишилось трошки молодил, трошки таких квітів. Я їх відсаджу в горщики. Все, що мені треба залишити, все останнє буду забризгувати отрутою, щоб воно все-все пропало. І трава, і оці очітки. Оці очітки, які плетуться, друзі, це такі агресори страшні. Я тут була посадила, бачите, тут у мене вона була по таким відсікам, ця гірка, все було окремо, окремо, відділено, але потім ці очітки почали налазити де хочете. Ось вони вже в мене і на стежці, ось вони вже в мене аж сюди поповзли, поповзли, он аж сюди. Очітки ці. Не можна такі саджати. Ну, це я колись давно ще саджала. От рік десь п'ятнадцятий-шістнадцятий, я ще цього не знала, не розуміла. Не знала, що мене очікує попереду. Ось такий ще їдкий очіток, зелененький, так, він дуже гарно квітує, але ж це така зараза, що просто неможливо. Отут у мене з цієї сторони був ряд молодил. Бачите, лишилися ось одні очітки. Очітки позабивали все. Молодил лишилося он одиниці якісь. Теж їх пересаджу в горщики, все приберу звідси і все піде забризгуватись. По-перше, теж берізка десь взялася, страшне. Вона вже від неї позбавитись ніяк, тільки треба оприскувати все. Залишу тільки очіток Ангеліна. Скажу, що він хоч і плететься, але ось тут він у мене кріс кучкою, так і він кучкою росте, не плівся нікуди. Лишу ось пістрявенький такий трошки ось.
Він камчатський, але він не камчатський пістрявий. Теж він не агресивний зовсім. Оце колись, пам'ятаю, з міста принесла з клумби. Тепер теж буду викидувати його звідси. Всі очітки поприбираю, в які плетуться. Всі, всі, всі до одного. Є багато гарних очітків, які ростуть кущами. Треба їх отут на цю гірку попереношу чисто всі одні очітки. Різні, різні, які в мене є. Буде тут гірка з одними очітками. Все. Але спочатку треба витруїти всі рослини. Тут у мене ось дві ялинки, одна сосна. В принципі, все такого більше нема нічого. Кілька там є такі багаторічники, теж горщики попересаджую все. Все останнє буду виводити. І побачу, чи можна витруїти цей очіток. Ось бачите, прибираю звідси просто жменями ось в тачку і на сміття все. Все-все буду прибирати, вирву, рослини пересаджу і буду оприскувати. І потім, друзі, будемо дивитися. Ось тут гляньте, що робиться. Сплошний очіток. Він такий гарний взимку, такий бордовенький. Але що ж потім робиться з ним? Теж був на гірці, отут один куточок був. Все, заполонив мені півгірки, стежки, доріжки, все-все он. Тут в каміннях он уже в газон вилазить. Страхіття. Ось тут у мене такий очіточок якийсь гарненький, теж його відсаджу звідси. І будемо оприскувати, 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 друзі. Як буде продвигатись робота, потім покажу. Но очітки такі, дивіться, не саджайте ніколи в житті собі. Тут у мене ще є ось гребешковий, але він теж не весь час гребешковий. Пересаджу собі кілька гребешків у горщики. Його треба весь час пересаджувати, тому що пускає отакі тоненькі. Бачите, ось самий звичайний очіток виходить. Це все треба викидувати, знову брати оці ось гребішки, знову їх пересаджувати. Коротше, мабуть, я теж від, від нього відмовлюся. Відсаджу кілька гребішків. Ну так, на всяк випадок нехай буде, а то все викину. Що, друзі, дивіться, агресивні очітки, які плетуться по землі, ні в якому разі не купуйте, навіть даром не беріть, якщо вам хтось дарує. Тому що будете потім мати проблему, не будете знати, що з цим робити. Я ж кажу, пройде п'ять-шість років і все, катастрофа, просто катастрофа. Так, ну от сьогодні цю закінчу клумбочку на сьогодні і все. Так, друзі.
Ось така в мене халепа проблема з цими очітками. Так що попереджую вас, не заводьте собі, ще раз кажу. Не саджайте, навіть якщо вам хтось подарує їх просто даром. Так, ну, буду далі робити, скажу, покажу потім, що з цього вийде, чи буде діяти отрута на ці очітки. Бо, можливо, теж уже хтось бореться з ними і не знає як. Тож будемо ділитися досвідом. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.